Давайте зараз подивимось, така ж сама фірма, але вже матеріал сатин. І такий комплект є в розмірі сімейний. Тобто там дві підковдри сто шістдесят на двісті двадцять. Темний колір, можливо, кому подобаються комплекти темного кольору, ось такий підійде. Ось такий малюнок він має на картинці зображено. Колір такий яскравий. Він чорний, але ось за рахунок таких яскравих кольорів він виграє. Гарний такий комплект. Так, а далі інша друга підковдра. Зараз подивимось, вона також подвійна. Всередині такий, він дуже гарний, м'який такий сатин блистить. Перший раз його відкриваю, але, але подобається дуже. А, так, далі наволочки. Наволочок у нас входить чотири штучки, дві з малюнком, дві ось такі. Бірочка. Ближче видно, як переливається сатин. Гарний такий комплект, яскравий. Так, а ось така, така наволочка з малюночком. Ось так. Ось такий малюнок. До речі, тут от темного кольору матеріал, але все, все одно він м'який. Тобто просто зазвичай, якщо темна фарба, то комплект такий жорсткіший. То тут він м'який навіть. М'якенький такий, гарний такий. Кольори також. Так, і простирадло також ось, ось такого ж кольору, як і наволочка.